Вітаю! Моє ім'я Рушан. І сьогодні я з командою про ремонт AI буду виконувати задачу по приклеюванню гіпсокартонової плити до стіни за допомогою клеїв Pattex. Для приклеювання листа гіпсокартону до стіни ми будемо використовувати клей Pattex 6 в 1. Рекомендую ознайомитися з інструкцією, в якої ясно та чітко написано, в яких випадках як її використовувати. Я розповім про основні принципи. Обов'язково треба його збовтати не менше 20 разів, так, щоб весь матеріал у балоні повністю був готовий до використання. Обов'язково рекомендую працювати в засобах індивідуального захисту. Але не хвилюйтесь, якщо у вас нема рукавичок, Pattex заздалегідь про це потурбувався, і в кожному балоні є індивідуальний комплект. Перед тим, як приклеїти лист гіпсокартону, ми обов'язково готуємо поверхність. Починаємо з чищення зайвого. Потім пилисосимо стіну. Наносимо клей Pattex на підготовлений лист гіпсокартону. Обов'язково відступаємо по 5 см від кожної сторони. Наносимо горизонтальними смугами кроком 15-30 см в залежності від розміру листа. Розпаковка рукавичок. До речі, недавно мені сказали, що мало хто знає, що це таке. Зазвичай беруть і викидають цей комплект. А це, окрім інструкції, засіб для індивідуального захисту. Рекомендую. Приклеювання листа гіпсокартону протягом 3 хвилин. Встановити лист гіпсокартону на своє посадочне місце та гарно його притиснути. Перший лист готовий. Всі інші приклеїмо за таким самим принципом. Перед початком приклеювання листів гіпсокартону до стіни за допомогою клею Pattex, щоб впевнитися в його якості і що це можливо робити, ми зробили краш-тест. Вчора заздалегідь ми приклеїли невеличкий шматок гіпсокартону до стіни за допомогою клею Pattex. Сьогодні пробували її відірвати. Як бачимо, нам це не вдалося. Показую. Гіпс відстав, а картон залишається.
Картон відклеївся лише там, де не було клею. Там, де є клей, у нас тепер з'явилися додаткові роботи по зачищенню цієї стіни. Дам вам декілька порад особисто від себе. Рекомендую використовувати правила 7 раз відмір, 1 відріж. І буде результат. В нашому випадку це зробити чіткий вимір. Обов'язково зробити чіткий отвір під підрозетник, щоб він відповідав отвору, який вже зроблено та встановлено на стіні. І друге. Розмітити та зробити чіткі отвіри під кріплення дюбелями, щоб ми не пошкодили комунікації, які є в стіні. Подивіться, труба з електроживленням йде трохи лівіше. Особисто я рекомендую працювати якісними матеріалами. Сподобалось відео? Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок та слідкуй за нами. З нами регулярно виходить відео з майстрами про клей Pattex.